Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. О дванадцятій росіяни завдали два удари по Запорізькому району. Відлуння було чути і у самому місті. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Наразі інформація щодо постраждалих і руйнувань уточнюється. Загалом, впродовж минулої доби ворог наніс понад дві сотні ударів по прифронтовим населеним пунктам. У приватних будинках повибивало вікна та потрощило дахи. Також уламками та вибуховою хвилею пошкоджено господарські споруди, гаражі й автівки. Разом з тим, на тимчасово окупованих територіях так звані виборчі комісії почали ходити по домівках людей з виборчими скриньками в супроводі російських військових.
На тимчасово окупованій частині Запорізької області тривають вибори учні. По квартирах у приватних будинках ходять представники виборчої комісії в супроводі озброєного народного ополчення, Росгвардії або інших підрозділів російської армії.
Фактично у людей немає можливості не проголосувати. Також окупанти продовжують тиснути на тих, хто досі не отримав паспорт країни-терористки.
Не проголосували.
Окупанти постійно нагадують, що з першого липня спрощений порядок отримання російського аусвайса скасовується. Попереджають, що мешканці, які не отримають паспорт, повинні оформити посвідку на проживання, пройти дактилоскопію та стати на міграційний облік. Вже вимагають від негромадян Р Ф оформити патент на роботу та забороняють працювати в бюджетних і комунальних установах, закладах освіти і навіть в сфері пасажирських перевезень.
Тим часом на Запорізькому напрямку сили оборони відбили три атаки ворога південніше Новодарівки та північно-західніше Вербового. Разом з тим, воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади ліквідували одного з ватажків підрозділу «Ахмат» поблизу Роботиного. Під час відбиття ворожої атаки оператор дрона отримав наказ слідувати за багі окупантів. Саме у ньому і подорожував командир ворожого підрозділу. Пресофіцер сто двадцять восьмої бригади Ярослав Галас уточнив, наразі невідомо ні прізвище, ні те, якого саме рівня ліквідований командир.